У нашому тижневому розділі згадана заповідь про призначення царя. Постав неодмінно над собою царя. Про царя Рамбам каже: його серце – це серце всього народу Ізраїлю. Чому Рамбам порівняв царя саме із серцем? На перший погляд, було б логічніше порівняти його з мозком, який керує і направляє органи. Дійсно, у народі Ізраїлю є інша людина, яку порівнюють з мозком. Це Насі, духовний керівник. Насі був главою Сангедріна, він відповідав за постанову Галахи й за викладання Тори всьому народу. І ось чому він уподібнений мозку, а цар – серцю. Мозок посилає вказівки тілу про те, як йому діяти, але він не зобов'язаний робити це безперервно. Мозок може бути зайнятий сам собою, він розмірковує. Серце ж, навпаки, повинно постійно качати кров до всіх органів. Варто йому припинити на мить, і органи втратять життя. Насі, незважаючи на свій обов'язок навчати народ, має і власне існування, яке не обов'язково пов'язане з усім народом. Він вивчає Тору, наприклад. Цар же, керівник народу, не може відключитися або взяти відпустку від своєї місії. Він зобов'язаний безперервно піклуватися про свій народ. У єврейській історії ролі царя і Насі були розділені за одним винятком. У Моше Рабейну обидві функції поєдналися. Він і керував народом як цар, і навчав народ Торі як Насі. Так само і цар Машиах поєднає в собі обидві ролі. Він буде правити народом у вищій владі царя і разом із цим навчати Торі весь народ.